Минулої доби від російських атак загинули щонайменше дві цивільні особи, 9 постраждали. Коаліція рішучих оголосила про жорсткіші санкції, якщо не буде припинення вогню Росією. Президент США прокоментував заяви Путіна щодо переговорів із Україною. Одразу після виступу Владіміра Путіна відбулися пуски дронів з декількох напрямків. Минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти Харківської області. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, є 4 постраждалих. Окупанти завдали 364 удари по 11 населених пунктах Запорізької області. Є повідомлення про пошкодження квартири, приватних будинків. Росіяни продовжили обстрілювати населені пункти Херсонської міської територіальної громади під вогнем ворожої артилерії та безпілотників були Херсон, Антонівка, Садове Придніпровське. Загинула одна людина, одна постраждала. Били по Херсонській області. Одна людина загинула та 3 поранені. У місті та області пошкоджені приватні будинки, заклад харчування, адмінбудівля, автомобілі. У Житомирській, Київській областях та інших областях уранці працювали сили ППО. Є збиті ворожі цілі. За даними українських військових, від 2 години неділі 11 травня російські загарбники випустили по Україні загалом 108 ударних дронів типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Сили оборони збили 60 безпілотників, ще 41 ворожий дрон-імітатор був локаційно втрачений без негативних наслідків. Звернення до Росії щодо негайного 30-денного припинення вогню було зроблене учасниками так званої коаліції рішучих після переговорів у Києві. Президент США та лідери 30 інших країн також взяли участь у онлайн-зустрічі. Президент України вкотре заявив, що українські сили готові до припинення вогню. Західні лідери домовилися, що якщо росіяни не приєднаються до мирного процесу, санкції будуть посилені. З цього приводу серед інших висловився президент Франції Еммануель Макрон.
En cas de violation de ce cessez-le-feu, nous sommes agréés que des sanctions
У разі порушення цього режиму припинення вогню ми домовилися про запровадження масштабних санкцій. Вони вже готуються та координуються між американцями та європейцями. Крім того, звичайно, ми продовжимо надавати Україні фінансову та військову підтримку для самозахисту. Однак, понад усе, ми продовжимо працювати над тим, щоб забезпечити Україні надійні гарантії безпеки, постійний формат армії та озброєння, які стримають будь-який подальший напад.
des équipements qui lui permettent de dissuader toute nouvelle attaque.
Прем'єр-міністр Великої Британії наголосив на готовності України до безумовного припинення вогню.
Ukraine has shown the To engage again and again.
Україна демонструє свою готовність до співпраці знову і знову. Проте Путін знову і знову відмовляється.
But again and again, Putin has refused.
Ось чому ми чітко говоримо: всі п'ять лідерів тут і всі лідери коаліції рішучих, з якими ми розмовляли.
So we are clear. All five leaders here, all the leaders of the meeting we just had with the Coalition of the Willing, unconditional ceasefire, rejecting Putin's conditions, and clear that if he turns his back on peace, we will respond.
Безумовне припинення вогню, відмова від умов Путіна та чітка заява про те, що якщо він відвернеться від мирного процесу, ми відповімо. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції та збільшимо нашу військову допомогу для захисту України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
Working with President Trump, with all our partners, we will ramp up sanctions and increase our military aid for Ukraine's defense to pressure Russia back to the table.
Як зазначив речник Кремля Дмитрій Пєсков, Москва має власну позицію з цього питання у відповідь на заяву коаліції рішучих. Після нічних заяв Владіміра Путіна щодо прямих переговорів з Україною, президент США заявив, що продовжить співпрацювати з обома сторонами і що наступний тиждень буде важливим. У соціальній мережі Truth Social Дональд Трамп написав, що коли закінчиться кривава баня, як він назвав цю війну, будуть врятовані сотні тисяч життів. Цитую: «Це буде зовсім новий і набагато кращий світ. Я продовжуватиму співпрацювати з обома сторонами, щоб це сталося», сказав Трамп. Уночі Путін зробив заяву, але не відповів на висунутий коаліцією рішучих ультиматум. Натомість він запропонував відновити прямі переговори з Україною у четвер, 15 травня у Стамбулі. Сьогодні у нього запланована зустріч з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Сьогодні вранці, кілька хвилин тому, Володимир Зеленський прокоментував позицію Москви як позитивний знак, що росіяни нарешті почали розглядати можливість припинення вогню і висловив очікування, що Росія підтвердить припинення вогню з 12 травня.